Доброго дня.
Причина зупинки, уважаемый.
Е, дивіться, мобільний блокпост, перевірка осіб, які
Ну нарешті, може, сьогодні ви дізнаєтесь, що таке мобільний блокпост, хто має право зупиняти на мобільних блокпостах транспортні засоби, хто має право перевіряти документи і стосовно якої перевірки йде мова. Водій, приготуйся.
тридцять два повідомив, що особи, які віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, повинні мати при собі військово-облікові документи.
Ну і головне, якщо вас зупиняють на мобільних блокпостах, що необхідно знати та робити в таких ситуаціях.
Дивіться, це ваш профільний закон?
Угу.
Ну, відкриваємо тридцять п'яту статтю.
Тривай.
Відкриваємо.
А продемонструє даний приклад учасник нашого юридичного клубу. Добрий день, я учасник клубу «Мобільний блокпост» на в'їзді-виїзді. Представник Т Ц К миттєво зник, як побачив, що я вмикнув камеру на телефоні. І почалося.
Доброго дня.
Причина зупинки, уважаемый.
Е, дивіться, мобільний блокпост, перевірка осіб, які
Такого немає мобільного блокпоста в законодавстві України.
на даний час військовий стан в країні, знаєте.
Ну.
Особи віком від вісімнадцяти до шістдесяти років повинні мати при собі військово-облікові документи.
Виконайте, будь ласка, вісімнадцять пункт три.
Вам посвідчення пред'явити?
Да.
Тримайте.
Так. Чорний Валентин Григорович, правильно?
Да.
Дійсно до вісімнадцятого
дванадцяте двадцять восьме.
дванадцятого двадцять восьмого. Причина зупинки.
Я ж вам повідомив.
Такої причини немає тридцять п'ятої статті.
Блокпост, перевірка документів.
тридцять п'ята стаття, согласно якого пункту.
Ви чуєте мене?
Ви чуєте мене? Якого пункту ви мене зупинили?
Ну так ви мене не чуєте. Я вам повідомив.
тридцять п'ята стаття, такого нема пункту тридцять п'ятої статті.
Я вам згідно тридцять два повідомив, що особи, які віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, повинні мати при собі військово-облікові документи.
А в подальшому ще співробітник поліції ну зупинив, тому що тридцять друга стаття дає підстави мені перевіряти військово-облікові документи. Запам'ятайте, водії, співробітник поліції не має законного права ігнорувати статтю тридцять п'яту, безпідставно вас зупиняти для того, щоб перевірити військово-обліковий документ. Немає права. Це порушення.
Дивіться, це ваш профільний закон?
Угу.
Ну, відкриваємо тридцять п'яту статтю.
Тримай.
Відкриваємо.
А зараз ви дізнаєтесь, що таке мобільний блокпост. Раз, два, три, чотири, п'ять. Починаємо шукати. Закон України про нацполіцію немає. В алгоритмі немає. Тут немає. Тут, звісно, немає. Закон України про правовий режим воєнного стану немає. Підзаконно-нормативно-правові акти, дві постанови Кабміну немає. двадцять рішень Верховного суду мімо. В Конституції немає. На сьогоднішній день законодавець не визначив, що таке мобільний блокпост.
Блокпост є відповідні постанови Кабінету міністрів України. Рекомендую мати дану літературу для того, щоб відкрити і поліцейському продемонструвати. Це блокпост, мобільний блокпост. Ні, фішечки на дорогах, такого визначення в жодному нормативно-правовому акті немає. І ми не можемо зрозуміти, хто має право зупиняти авто, хто має право перевіряти документи.
Так. Згідно якої статті ви мене зупинили? І читаємо щось.
Ну, читай.
Ну, яка, який, який пункт?
Ну я вам повідомлю.
Який пункт? Покажіть мені цей пункт тридцять п'ятої статті.
Та ви любили це даже.
Ну, да, диві, дивимося.
Хорошо, дивіться. Возьмемо даже, от придумаємо.
Ага.
Ну, ви можете залишити са- самовільно з військову частину, правильно?
Ну, а у вас є якісь орієнтири, що я залишив самовільну частину?
А я ж не знаю, що.
Ну, так покажіть мені орієнтири, може, на мене у вас якісь є.
Ну, мені треба перевірити, правильно? Ну, мені треба перевірити, ну які ви.
Ну, так які, як ви перевірите? У вас должна бути, у вас должна бути м, підстава для зупинки. А у вас є підстава для зупинки?
Ну, я ж вам повідомив.
У вас должны бути орієнтири на мене, що я в розшуку знаходжусь.
А я ж не знаю, мені треба вас перевірити, чи ви знаходитеся в розшуку, чи не вірите, правильно?
А зачем мене перевіряти, якщо у вас не, не безпричинна ві- зупинка? От коли була причина для зупинки, тоді я вам покажу документи.
Угу.
Да.
Друже, тебе можуть зупинити будь-де і будь-коли. І в даній ситуації ти дієш впевнено або витрачаєш свій час, гроші або навіть свободу. Курс від адвоката Антона Болтіка – це більше ніж тридцять уроків, п'ять модулів, чат із адвокатом та юристами, алгоритм дій у будь-якій ситуації з поліцією чи Т Ц К та бонуси. Знижка п'ятдесят відсотків на будь-який тариф нашого юридичного клубу і п'ятнадцять відсотків знижки на A D Shop, де ви можете придбати необхідну для вас літературу.
Ну да. Ну, вам пояснюю, що одне, ви зовсім по-другому.
Уважаемый, я затриманий.
Ну, я сказав, що ви затримані.
М, Тоді я поїхав.
Ну, їжджайте.
Щасливої дороги. Вот такі у нас работяги вон стоять на дорогах.
Ви побачили, поліцейський поплив і почав зазначати. Зупинив, тому що мобільний блокпост, потім це просто блокпост, перевірка документів, військовий стан. Але якщо ми почитаємо уважно статтю тридцять п'яту Закону України про національну поліцію, то ми зрозуміємо, що все, що він назвав, такого не існує. Є одинадцять законних підстав, коли співробітник поліції має законне право вас зупиняти. В даному випадку зупинка без причини, і це теж порушення. Завжди лишаємо скаргу на таких поліцейських. Не знаєш, як скласти скаргу, для тебе я лишаю посилання в описі під даним відео. Якщо у вас є цікавий відеоматеріал про нашу поліцію, присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта. По-перше, будемо робити їх впізнаваними, а по-друге, ви зрозумієте, які ви маєте права під час зупинки співробітниками поліції і що необхідно знати та робити в таких ситуаціях. Підтримайте даний канал підпискою, натисніть лайк, а свою думку стосовно таких подій лишайте завжди в коментарях. До зустрічі, друзі!